Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми відправляємося в світ World Challenge. Буквально декілька днів тому виходило відео, де я анонсував це і розповідав про те, що буде тут відбуватися. А сьогодні я пропоную відправитися в саму гру і перевірити, що за гра, наскільки це цікаво, наскільки це важко або навпаки це дуже легко. Будемо в цьому всьому пересвідчуватися, робити висновки і, перш за все, насолоджуватися грою та заробітками. Так, це перше включення моє, я вам одразу говорю про це. До цього я ще не грав. А World люб'язно надав нам аккаунт для того, щоб ми пограли, потестували, кайфанули. На цьому аккаунті вже є персонаж, це бронзовий, доволі таки прикольний, чимось, якщо чесно, схожий на Харлі Квін. І ми обираємо персонажа та відправляємося грати. Нагадую, що це персонаж, котрий можна придбати за NFT. І так, який музичний жанр походить з штату Міссісіпі, пов'язаний з розвитком блюзу? Фу. Ну, чесно кажучи, ви розумієте рівень моїх знань в цьому ділі. Так, мистецтво. Який стиль танцю походження з Латинської Америки характеризується швидкими рухами та енергією? Ну, напевно, сальса. Майстер, майстер! Так, де знаходиться тематичний парк Universal Studio Hollywood? Ну, Лос-Анджелес. <laughs> Я вже відчуваю, як ідуть бабошечки. Що таке тундра? Так, біом з низькими, мабуть, оце? Туди його! <laughs> Мені це подобається. Так, яка революція? О, історія. Повала французької монархії, так, промислова, ну, давайте французька, ну що? Ну, логічно, давайте мислити логічно, якщо ми не знаємо історії. Хто відомий як рука Божа у футболі? Так, ой, а тут хизи. Що, Месі? Месі не знаю, яка він рука Божа. Давайте Пеле. Дієго Марадона. Марадона! Та пробачать мені футболісти, фанати. Так, який музичний стиль є типовим для Іспанії, відрізняється своїми інтенсивними емоціями? Так, ну це сальса ж знову таки, або танго. Фламенко. <laughs> Та за що? Так, який апаратний компонент є необхідним для майнінгу криптовалюти? Так, ну це ми знаємо, це ми знаємо. Ну таких питань побільше. Так, що в першу чергу оцінюється в фундаментальному аналізі?
Що ж тут може оцінитися? Що ж тут може оцінитися? Таке не знати, що представляє собою інвестиційний фонд. Так, Б. Будь ласка, будь ласка. Так, ну якщо я не помиляюся, так, якщо я не помиляюся. Ой, та за що? Так, яка країна має найбільше населення у світі? Китай. Індія, Індія! А ні, Китай, фух. <laughs> Не зря, не зря. Так, що таке широта? Так, відстань між двома меридіанами. Та за що? Географія також не моя. <laughs> Ітого, результати. Так, загальна кількість балів PTC 28,8. Так? Загальний час 1 хвилина 53. А, типу, я дуже херово, да, відповідав. 28,8, типу, тут взагалі щось. Так. А як мені зрозуміти, наскільки я, типу, крутий чи не крутий? Бо, ну, по-перше, складно. Складно. Складно в тих моментах, коли ти не в своїй тарілці. Ну, типу, якщо це щось по фінансам, по крипті, по майнінгу, тут батя. Тут я все знаю, все окей. Якщо це історія або географія, і в тебе не так багато часу для того, щоб це все обміркувати і подумати, ви бачили, я лажаю. Все чесно, все чесно, максимально. Але, ну бляха, ну це цікаво. Це цікаво і навіть визиває невеликі емоції. І що саме круте, типу, є якийсь азарт і бажання суперництва, знаєте? І, типу, якби я тут ось оце зарубився під кальянчик з своїми товаришами, наприклад, ну це було б імбово. Це було б імбово, це було б кайфово. І ще й на фоні ти розумієш, що за це ще можна й гроші заробляти, це взагалі супер. Так, ну що я вам хочу сказати? А зараз, от максимально чесно. По-перше, мені реально сподобалось. Без рофлів, без приколів, мені сподобалося. По-друге, додали українську мову, є можливість грати українською. Типу, тоді, коли проєкт виходив, я особисто не знав про те, що буде українська мова, і я думав, бляха, а як я зможу, типу, щось тестувати, грати в неї, якщо там буде на англійській, а в мене з англійською, ну, ви знаєте, що не дуже.
підпотіли, зробили українську мову, і тепер у нас є можливість на рівних умовах приймати участь у World Challenge і, знову ж таки, нагадую, заробляти гроші. Ну і для тих, хто активно слідкує за моїм телеграм-каналом, я вчора писав: World надав два аккаунти для того, щоб потестувати, подивитися, як воно взагалі відбувається, як виглядає гра, чи зможете ви в ній демонструвати свої навички ерудита. І таким чином я пропоную розіграти два доступи до аккаунтів з вже готовими NFT-шками до World Challenge і надати вам змогу потестувати, спробувати цю гру. Якщо ти бажаєш прийняти участь, бажаєш виграти, тобі всього-навсього потрібно підписатися на телеграм-канал, перейти туди і надати правильну відповідь. Тож, якщо саме ти хочеш отримати цей аккаунт, я пропоную невеличку гру. Я задаю тобі запитання, і той, хто найпершим надасть відповідь в коментарях в YouTube під цим відео, отримає доступ до аккаунту. Нагадую, два призових місця, тож і запитання буде два. І так, запитання номер один – це скільки ж було випущено NFT аватарів в першій колекції World Challenge? Якщо ти знаєш правильну відповідь, пиши бігом в коментарі. Першим, хто це зробить, отримає від мене доступ до ігрового аккаунта і зможе піти і потестувати, пограти, спробувати свої сили. І, можливо, якщо в тебе буде більше балів, аніж у мене за твою спробу, я дам бонус від себе. І запитання номер два – це скільки рівнів рарності мають NFT-аватари в World Challenge? Напиши вірну цифру, знову ж таки, хто першим це зробить, той отримує від мене ще один доступ до аккаунту і зможе тестувати.